Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Значить, сьогодні мова піде про ґрунт десятилітровий розсадний, який я собі придбав. Значить, раніше такого не купляв. Раніше саджав розсаду у такий ґрунт для квітів. Ну, він доволі дешевший і взагалі такий завжди хотів спробувати. Ось випала нагода, значить, знімаю відео задля вас, щоб у подальшому, ну, зараз це задокументувати, а в подальшому вирішити для себе, зробити висновки, чи можна саджати в такий ґрунт, чи ні. Ну, я думаю, якщо на ньому написано, що це для розсади, тим більше це не просто ґрунт, а суміш з додаванням кокосового волокна, тобто, ну, для розсади потрібно, як нам на фото зображено, розсада повинна в нас вийти чудовою. Даруйте, якщо з освітленням не так, так як зима, короткий день і, значить, підсвічую собі лампою, ну, в принципі, як і завжди. Ще хотілося б поговорити про моркву. Придбав отаку моркву, значить, нантська, ми вже її знаємо, у мене є відео на каналі. Це вона мені подобається тим, що вона морква гігантського розміру. Ну, у мене була, є відео. Така вона доволі непогана. Тільки що я звернув свою увагу, тут харківська, значить, раніше такого я не зустрічав на конвертах. Просто в мене була морква нантська, і вона доволі чудова. Додалось, що вона харківська, вона середньостигла. Ну, я думаю, сто-сто десять днів. Я думаю, що це добре. Ну, за нагоди я придбаю ще такий собі конверт з насінням. Це великий, знову ж таки, фокусуємо свою увагу, ен ка Elite, просто щоб знати, наприклад, що ага, таке насіння, значить, і там чудове, або таке насіння не дуже погане. Ну, я думаю, не дуже хороше, точніше. Ну, я думаю, що поганого насіння немає. Я завжди беру дешеві, дешевий посівний матеріал, і я ним задоволений. Я думаю, що багато чого залежить від догляду, як людина займається цим. Давайте трішки перейдемо до ґрунту, до самого. Не містить бур'янів. Застосування тут трішки. Якщо комусь цікаво, то тисніть паузу, читайте, я для вас сфокусую. Ну, максимально в тому плані, що якщо занадто цікаво, бо це все зачитувати буде занадто довго. Тут описується, як сіяти, тут описується, я трішки подивився, так переглянув, в принципі, що за ґрунт мається на увазі, все. Призначення, як зберігати його, виробник, об'єм, Тобто, що додано там, і схема посіву, значить, схема посіву, як сіяти в касети. Акцентую вашу увагу, можливо, хто, я теж себе вважаю новачком, але якщо хто тільки но хоче зайнятися, там, виростити свою розсаду, то акцентую вашу увагу, я колись посіяв у пластикові стакани перець, відео є на каналі, і, значить, не накрив його нічим. Земля пересихала, я зволожував, і він проріс у мене вниз, пішли пагони, тобто не вверх. Для цього, от на третьому зображенні, чудово видно. І тут я вам трішки зачитаю тут. Найвідповідальніша робота після посіву, появи сходів – підтримка оптимального теплового режиму. До появи сходів двадцять - двадцять п'ять градусів по Цельсію е, гряди і ящики відразу ж після посіву накривають плівкою. Про що йде мова? Про це. Якщо не накрити, ну, можуть виникти проблеми, вони пересихають. Вона зберігає тепло та вологу в тонкому шарі ґрунтосуміші та створює сприятливі умови для проростання насіння. Значить, ну, я думаю, зрозуміло для вас. От на що я хотів заакцентувати свою увагу, не те, що щоб допомогти іншим людям на своїх помилках, які я реально не знав, що, ну, тепер я буду накривати плівкою, хоча поки що ще не підготувався, але все рівно. Або купити її таку рулонну, або, можливо, я сам собі думав, можливо, і такі нібито целофанові кульочки, вони теж згодяться, бо, ну, в принципі, як вам сказати, як виглядає це, мені здається, неважливо, а от якість ґрунту, там, посівного матеріалу, ну і так далі. Там вам плівка потрібна тільки для того, щоб для парникового ефекту, своїми словами, якщо сказати. Насіння проросте, і потім ви її просто знімаєте і далі вже, ну, зволожуєте і так далі. А я дякую за увагу. Це був огляд на ґрунт. Підписуйтесь, хто не підписався. <clears throat> Буде цікаво, я думаю, далі. І на все добре.